Так, приступаємо до зборки коллектора. Значить, зараз коллектор чистий, вимитий, готовий до установки. Встановлюємо датчик. Тут складно помилитись, як їх встановлювати правильно, тому що є така позначка. Да? Ви тільки однією стороною їх можете правильно ставити. Тут навіть якщо так будете ставити, да, то воно сюди просто не стане. Тому можна не переживати, щоб щось десь помилитись. Так, є. Прокладки встановлені. Тут прокладку я встановлю потім, коли буду встановлювати дросельну заслонку, да? Ну, поэтому поки, поки буду ставити без неї. Так, пробуємо, що у нас тут. Так, щоб краще було доступ прикрутити на сам колектор, то тут торкс, бачимо, насадка на вісім, насадка на шість, верніше. От, відкручуємо і саму електрику та проводку цю приподнімаємо, і тоді колектор буде входити краще. Буде більше доступу вільного до нього. Таким чином. Оп.
Переконайтеся, щоб провід ніякий не притиснули, коли будете докручувати, то щоб у вас обратка в Е Г Р війшла. І потихеньку докручуємо. Да, головка, звичайно, шестигранник на десять. Закручуємо спочатку від руки, щоб воно увійшло все. От у нас, нагадую, раз, два, три, чотири, п'ять болтів. Так. Один тут. Трошки незручно. Достається все легко. Так, і тепер уважно. Затягуємо, значить, крест-накрест. Перша затяжка це на вісім, да? Е, верніше, перша затяжка йде на п'ять ньютон метр силу. А друга затяжка вже йде на п'ятнадцять. І тут звертаю увагу не перевищувати, бо більше п'ятнадцяти ньютон на метр, да? Тому що дуже легко зірвати болти, і тоді болт залишиться у вас в головці, ну і буде більше геморою, щоб його викрутити. І так, в мене, ну, перша затяжка п'ять, нагадую, в мене на ключі ключ на, значить, ключ мінімально сім, тому я буду ставити на сім. Нічого страшного, там плюс-мінус два. Це не зіграє ролі. І тому перша затяжка буду на сім, значить, у нас затягується перший, отут перший, другий, третій, четвертий і п'ятий посередині останній. І поїхали. Перший раз до п'яти.
п'ять є. І останній по центру. Теж на п'ять. Є. І другий момент затяжки затягуємо до чотирнадцяти. Ставимо чотирнадцять. Ну, до п'ятнадцяти треба, але там плюс-мінус два. Дуже ролі не грає. І так, таким самим порядком. Перший. Є. Другий нахрест. Є. Третій. Четвертий. І п'ятий останній. Є. Ось таким чином поставили на місце. Далі підключаємо датчики. Раз, два, під'єднали. Це у нас йде до генератора. І ці два теж прикручуємо. Тут багато сили не треба. Теж два по десять. Тут багато зусиль не треба. Буквально п'ять-сім ньютонів вистачає.
Є. Так, в принципі, все, друзі. Це як встановлюється колектор. Дуже легко все. Ну, далі покажу, як дросельна заслонка вже сюди вставляється після того, як поставлю на місце масляний стакан з фільтром.